Казка "Журавель сватає чаплю". Жили собі на болоті журавель та чапля. Сумно було журавлю самому жити, бо не було йому пари, щоб одружитися з журавлихою. Думав він, думав і пішов до чаплі посватати її, щоб із нею жити. А чапля його вигнала та ще й образила: "У тебе одежа коротка, ноги дуже довгі, годувати мене не маєш чим. Іди собі геть, ти довгошиїй". Журавель пішов собі ображений додому. Тим часом чапля сидить і думає: "Сумно мені буде самій жити. Ось піду я та посватаюсь до журавля". От приходить і перепрошує журавля: "Візьми мене за жінку". А він їй відповідає: "Іди геть, ти недорослого роду, та ще й недоброго. Було йти, як я тебе сватав, а тепер геть за двері". Пішла чапля з плачем, засоромлена, до себе. А тим часом журавель схаменувся: сумно одному на світі жити, треба до чаплі піти, вибачитися. Може, прийме. Так вони й досі ходять і сватають один одного, але не можуть одружитися, бо ніяк не домовляться. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Якщо сподобалось, не забуваємо підписуватись і ставити вподобайки.